Воу, всім привіт, пацани. Ну що ж, е, неділька пройшла, вісім днів з минулого відоса по ем ка Mobile. Буду старатися кожну неділю випускати і давати якийсь контент по самому ем ка, говорить, розказувати. Ну що ж, давайте суть самої гри і що я хочу в ній максимальну кількість всього отримати. Це, по-перше, зібрати всю колекцію, хоч разочок зібрати всю колекцію, якої в мене раніше не було. Я частенько грав в ем ка Mobile, але я так і ні разу не набивав, ну, прям в, хоча б приблизно половину із цих е, персонажів. Що по поводу самої гри? Так, що в мене зараз? По-перше, вийшов не, неостановимый Джейсон. Хороша золота карта. Прям прикольно. Е, постараюся хоча б перше слияние забрати, бо на даний момент я можу пройти повністю першу веточку, на другій веточці хватає мені тільки пройти три. Да. Тільки три штучки, а два до кінця не можу, бо доволі слабі в мене персонажі. Війну фракцій я доволі серйозно апгрейднув. Е, доволі серйозно розчехлився в тому, як зараз обновлення вийшло і тому подобне. Так що там теж будуть успіхи. Доволі серйозні. Класична башня. Тут у мене все просто, на першому бою нічого не можу зробити, просто проіграю. Но в цьому теж є хороший профіт. Друге. Тут я дійшов все ж таки до тридцять четвертого боя і далі, увы, никак. Я можу попробувати далі чуть-чуть пройти, но точно не зараз. Можливо, через днів ще десять я, може, і попробую в цій башні пройти хоч чуть-чуть далі, но це вже не точно. Щоб зараз по поводу колекції поговоримо, пошли на почту. Тут у мене є наградки за сезон війни фракцій. Перша наградка, вроді би, в нас тут, да. У нас тут персонажа нема. Я чуть-чуть не, не додивився, чуть-чуть не доіграв. Так, ну, я не прям задрочу, але граю доволі серйозно, кожен день проходжу, стараюся геть усе. Ну, от тут буде в нас точно золотий персонаж, якщо я не помиляюся. Перейти к набору. Да, да, все точно. Я дуже сильно сподіваюся, що це буде нова картка, так як хочеться. Соня Блейд классическая. Другого слияния. Тоже круто, коли появляється слияние, но все ж таки хотілося б побольше нових карт. Побольше, чим быстрее, побольше я нових карт получу, тим лучше.
Так, хорошо. Що по поводу, дивіться, дві тисячі триста дев'яносто вісім душ у мене. Сьогодні косарь душ всім дали. Вообще круто. Е, скоро буде Хеллоуін, там будуть е, наборчики, так що це буде доволі крутіше. Так, поїхали до моєї колекції. Що я недавно получив? Дивіться, недавно получив Коталькан, Кунлао і Скорпіон. Три нових перса у мене в команді в моїй е- ігрі. Зараз на даний момент просто за проіграші мені дали. Я доволен как слон. Чим більше персов, тим лучше. Ще й за проіграші, не то що не виіграші, а за проіграші. Так що на даний момент отакий успіх. В колекції нічого не міняється, поки що серебро на вище уровні, але все ж таки я їх всіх прокачую потрішки. Е, тому такий відосик получився, такий недільний отчет. Я дуже сильно сподіваюся, що наступний відосик буде ще крутіший і ми е, щось позабираємо доволі серйозно. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.